Господь написав слова закону свого на камені, щоб він був у нас постійно. Іншого Бога у нас не буде окрім одного єдиного істинного. І ви не будете зображувати Бога. Не згадуватимете Його ім'я даремно. Кожен сьомий день буде святим заради нього. Ви дбатимете про своїх батьків, ви не вбиватимете. Не чинитимете перелюбу, не будете красти. Ви не свідчитимете неправдиво на ближніх своїх. Я бачив їх разом. Не будете заздрити, погоджуйтеся на ці закони. Ви бачили силу і волю Божу. Якщо ви скажете так і не дотримаєте слова, він не просто покарає вас. Він покарає ваших дітей і дітей ваших дітей.